Ключ від нового життя. Біля смітника стояв хлопчик із недоїденим бутербродом. Ірина зупинилася. Не мала, але не змогла пройти повз. Особливо тепер, коли після розриву з коханим вона ледве тримається на плаву. Вісім років разом, а він просто тримав її як запасний варіант, поки будував справжнє життя з іншою. Останні місяці вона функціонувала на автопілоті – робота, дім, порожнеча. Але щось у цих дитячих очах, якась доросла туга, пробило броню байдужості. «Коли ти востаннє їв нормально?» – почула вона власний голос. У кав'ярні хлопчик, Денис, дванадцять років, їв жадібно, не піднімаючи очей. Історія вийшла простою й страшною. Мама померла півроку тому, тато запив так, що вже не виходив із запою, а він втік, бо не міг дивитися, як батько повільно вмирає. Ірина слухала і раптом відчула, як щось зрушується всередині. Вперше за місяці їй знову було не все одно. Вперше з'явилося бажання щось робити, а не просто існувати. «Веди мене до нього», – сказала вона, і це прозвучало майже як рятівний круг для неї самої. Квартира зустріла їх смородом перегару та застояного повітря. Чоловік на дивані навіть не підвів голови. Він був молодшим, ніж вона очікувала, років тридцять п'ять, не більше. Денис був схожий на нього, те саме кучеряве волосся, такий самий різкий підборіддя. «Ви Дмитро? Батько Дениса?» Ірина присіла навпочпки біля дивана, щоб бачити його обличчя. «Ідіть звідси», – пробурмотів він. Вона мовчки оглянула квартиру. У капелана реабілітаційного центру – інстинкт. За п'ять років роботи з залежними вона бачила такі випадки десятки разів. Якщо зараз підключити соцслужби, хлопчика заберуть, батька або примусово покладуть у диспансер, або він зірветься остаточно. А цей чоловік, щось у його очах говорило їй, що він не безнадійний, що десь там під шарами болю й алкоголю хтось ще живий. «У вас замок на ключі», – сказала вона несподівано, – «такий, що без ключа не відчиниш ні зсередини, ні ззовні». Андрій нарешті подивився на неї. «Я забираю Дениса на кілька днів», – продовжила вона, збираючи пляшки по квартирі. «А вас зачиняю тут, приноситиму їжу. Через тиждень поговоримо. Якщо погодитесь, можу допомогти. Якщо ні, підключу соцслужби». «Ви божевільна», – вимовив він, але не рухнувся з дивана. «Можливо». Вона залишила на столі хліб, консерви, воду та потертий примірник Біблії.
Але ви батько, і десь глибоко ви це пам'ятаєте. Коли вона повела Макса до дверей і повернула ключ у замку ззовні, Андрій навіть не спробував зупинити її. Можливо, він був надто п'яний. Можливо, десь у глибині розумів, що це останній шанс. Перші три дні він кричав, лаявся, бився у двері. Ірина приходила двічі на день, швидко відчиняла, залишала їжу на порозі і зачиняла, поки він намагався дійти до дверей. Розмовляла крізь двері про Макса, про те, як хлопчик сміється, робить уроки, поволі оживає. Вночі вона теж не спала, лежала і думала, чи не переступила вона межу. Але потім згадувала очі Максима і розуміла, що інакше не могла. Вперше за місяці їй знову було не все одно. Вперше з'явилося бажання щось робити, а не просто існувати. На четвертий день Дмитро замовк, на п'ятий з'їв усе до крихти, на сьомий крізь двері тихо попросив книжку. Ще одну. Коли через два тижні вона відчинила двері і увійшла всередину, Дмитро стояв біля вікна, поголений у чистій сорочці, яку вона принесла позавчора. Він обернувся, і вона побачила його справжнє обличчя вперше. Красиве, виснажене, але живе. «Дякую», – просто сказав він. «Я готовий спробувати». Наступні півроку були схожі на повільне чудо. Дмитро повернувся на стару роботу, там його пам'ятали ще до трагедії, дали шанс. Денис повернувся додому. Вони дзвонили Ірині щовечора, ділилися новинами. Вона приходила на вечерю по суботах і затримувалася все довше. Дмитро дивився на неї з вдячністю, яка поступово перетворювалася на щось більше. Денис обіймав її на прощання міцніше, ніж потрібно. А вона? Вона відчувала, як тане лід у грудях, як повертається здатність радіти. І саме це її налякало. Вона полюбила їх обох, батька і сина, полюбила їхній затишний хаос, запах кави по суботах, Денисові жарти, полюбила, як Дмитро дивиться на неї, коли думає, що вона не бачить. Але підсвідомо десь у глибині жив страх. А що, якщо це знову? А що, якщо вона знову виявиться непотрібною, зайвою, тимчасовою? А що, якщо всі мужики однакові? «Я більше вам не потрібна», – сказала Ірина одного вечора, не дивлячись Андрію в очі. «Ви справляєтеся чудово, вам краще без мене». «Ірино, що ти кажеш?» – почав він, але вона вже встала. «Мені треба йти. Назавжди». Вона перекинула чашку, схопила сумку і вийшла, не озираючись, заблокувала номер Андрія, ігнорувала повідомлення Макса. Їй було боляче, але здавалося так безпечніше. Краще піти самій, ніж чекати, коли тебе залишать.
Через тиждень у двері постукали. На порозі стояв Макс з червоними очима і рішучим обличчям. Він запам'ятав адресу ще тоді, коли жив у неї перші два тижні, поки батько тверезнішав. Він тоді попросив нікому не казати, де вона живе. Він тримав слово. До сьогодні. Він не їсть і не спить, сидить біля телефону, хоч знає, що ви не відповісте. Я боюся, що він... що все почнеться спочатку. Голос затремтів. Він не дзвонить, бо ви заблокували, але він сказав, що закохався. І я теж, я теж хочу, щоб ви були з нами. Будь ласка, ви ж нас обох любите, я бачу. Чому ви втікаєте? Ірина стояла, тримаючись за косяк. У кишені вібрував телефон, сорок два пропущених дзвінків з незнайомого номера. Вона дивилася на Дениса і раптом зрозуміла, що, втікаючи від болю, вона втікає і від щастя. Замикаючи себе на ключ, вона сама стає в'язнем. «Я прийду», – прошепотіла вона, – «тече обов'язково прийду». Денис усміхнувся крізь сльози, і в цій усмішці було стільки полегшення, стільки надії. Ірина зрозуміла, іноді треба ризикнути знову, навіть коли страшно. Іноді ключ, яким рятуєш когось, відчиняє.